Вояки-інтернаціонали. Вони вже знають, що таке російська агресія. У складі добровольчих батальйонів на Сході не лише етнічні українці, а й грузини. Війна заскочила їх знову, але вже на новій батьківщині. Втім, сьогодні, кажуть бійці, їх намагаються знеславити, назвавши найманцями, які воюють лише за гроші. Із завзятими кавказцями зустрівся Андрій Почтів.
На зустрічі з вікнами вони приїздять на білій сімці. На склі жовта стрічка, замість держномерів напис «Донбас». Троє побратимів, два Давида та Гоча, українські грузини, познайомились та потоваришували кілька місяців тому вже у добровольчому батальйоні. Виявилося, що всі колишні офіцери за плечима у кожного пекло громадянської війни та бійня за Абхазію. А сьогодні спільне дежавю.
За двадцать два года тех событий в Грузии не поменялся ничего. Ни тактика, ни политика и даже ни, по, ни противника. Все то же самое. Так что это как бы мне даже помогает предугадывать дальнейшее действие противника.
Утім, кажуть, відмінності є.
Там и россияне, но они не так сильно бомбили наши города, как здесь. Я не знаю, откуда у них такой ненависть к Украине, что так разрушает города. И
Давід Єбралідзе мешкає в Запоріжжі вже понад десять років. Він колишній капітан грузинської нацгвардії. Але тут, в Україні, захищає свою дружину та одинадцятирічну доньку, як і його побратими простим солдатом. Каже, рішення знову взяти до рук зброю під прапорами батальйону «Донбас» далося важко. Взяло гору прагнення жити у вільній країні.
я живу здесь. Я живу в Украине, у меня семья здесь. Я не хочу оттуда, отсюда тоже сбежать, потому что я люблю свободу.
А у Гочі, який із родиною мешкає у Дніпродзержинську, син цьогоріч пішов до школи. Перший дзвоник батько пропустив через війну.
Моя мечта, чтобы мой сын жил в таком государстве, где права человека и жизнь человека это будут для государства и для всего общества наивысшими ценностями.
Киянин Давид Мартіашвілі, екс-голова Союзу ветеранів Національної гвардії Грузії. Попри звання та нагороди, у батальйоні він рядовий. До Давіда Єбралідзе чоловіки приїхали у Запоріжжя, аби підтримати вояка. Він кілька день як повернувся з полону.
Теперь и украинцев против нас настроили.
До терористів потрапив, коли його підрозділ виходив з Іловайського котла.
Нам русские обещали коридор. И вместо коридора мы получили обстрел. И очень жестокий обстрел.
Про полон воліє не розповідати, каже лише, що очікував найстрашнішого. Та сьогодні між побратимами тільки й розмов про колишнього бійця Донбасу на прізвисько Доберман. Грузини кажуть, цей чолов'яга зажив собі слави у інтернеті псевдогероїзмом.
Не бойтесь вы этих чеченцев, это шакалы. И ничего они из себя не представляют. Просто бородатые, и все. Будем брить.
Из-за этого человека до сих пор в плену находятся наши люди.
И до сих пор их питают из-за того, что он себе по интернету сделал такое имя, что как будто лишь одной мачете он убивает целые блокпосты сепаратистов.
А сьогодні Доберман, кажуть, поплюжить гідність усього батальйону. З Донбасу його витурили. І нещодавно антиукраїнський ресурс «Кіберберкут» оприлюднює доберманівську сповідь. На відео колишній боєць батальйону стверджує, що всі грузини, які б'ються за Україну, найманці, котрим обіцяли, але не заплатили грошей.
Там осталось два-три грузина, которые там еще более-менее ждут чего-то, что им что-то кто-то сделает. Потому что у них нет уже шансов куда идти. У них документы все просрочены. Все просрочено. Денег они не получали. А ты знаешь, сколько получили за всю войну ребята? тысяча двести рублей. Это на э, сто долларов.
Насправді, кажуть кавказці, у складі Донбасу воюють семеро грузинів. Усі громадяни України і, найголовніше, жодної копійки за це не отримали, бо йшли добровольцями. Бійці кажуть, що сьогодні для них найголовніше не лише зберегти свою гідність, а й врятувати полонених від тортур. Хлопців катують, впевнені грузини, саме через хизування Добермана.
Я хочу обратиться к тому с этой стороны, чеченцам и всех, кто там воюет. Ребята, если вы воины, а воины не мне вам учиться, пленных не питают. Это не делает честь воина, питать пленных.
За кілька день чоловіки знову повертаються на передову. Грузини запевняють, не складуть зброї, допоки на їхній другій батьківщині не запанує мир. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.